Розвиток мовлення і культура мовленнєвого спілкування. Тема складання розповіді «Кого зустрів їжачок у лісі». Доброго дня вам, любі друзі! Вітаю вас в чудовий час. Вже кучерява жовта осінь в вікно заглядає до нас. В цей осінній добрий час рада я вітати вас. Діти, я пропоную вам відгадати загадку. Колючий він, а не ялинка, в голках він, але не сосонка. Колючий виставив бочок. Впізнали всі? Це їжачок. Осіннім днем наш їжачок готував свою хатку до зими, щоб лягти спати, коли настануть холоди. Дуже втомився і вирішив прогулятися лісом. Він йшов, йшов і тут бачить. Кого побачив їжачок? Що робила білочка? Правильно, вона готувалася до зими. Вона збирала та сушила грибочки, щоб взимку спати в теплому дуплі і їсти сухі грибочки. А як ти будеш зимувати? Запитала білочка в їжачка. А я не роблю запаси, відповів їжачок. Я знаходжу тепле місце під пеньком і сплю цілу зиму. Пішов їжачок далі і зустрів кого? Зайчика. Добрий день, зайчику. А як ти готуєшся до зими? А я, відповів зайчик, міняю шубку з сірої на білу. А чи будуєш ти собі будиночок? Ні, каже зайчик, я ночую під ялинкою, під кущиком взимку. Діти, складіть розповідь і розкажіть своїм батькам, як готуються зайчик та білочка до зими. А зараз пограємо в гру «Чий хвіст». Звірята посварились і не знають, де чий хвіст. Давайте їм допоможемо. Подивіться уважно на картинку і скажіть, де лисячий хвіст, де вовчачий хвіст, де заячий хвіст, а де білячий хвіст. Молодці, малята! Дякую за старання і бажаю вам успіхів!